На нормальні роботи українців не беруть. Я знаходжуся зараз в Польщі. Що Навроцький зробив? В першу чергу він продовжив для всіх українців легальне перебування і захист до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Так само, як це зробила Німеччина, Британія, інші країни Європи і майже весь світ для українців. Але при тому всьому, от Навроцький каже, як в принципі лідери інакших країн, що після квітня дві тисячі двадцять шостого року я вже не буду підписувати для українців закон в тому форматі, в якому він був. Є два варіанти. Перша, або знов щось перемі... Нас же цим пугали і в двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому ось нас цим пугають. Тобто, або вони знову придумають якийсь закон, який дозволить українцям далі легалізуватися, але я думаю, це навряд чи буде. В Польщі тільки десять відсотків українців не працюють, в Німеччині навпаки ситуація. Більшість українців сидять на пособі, бо німецька мова важка, закони важкі, коротше, все непонятно, там голова кипить, з ума сходиш і так далі. Тому дуже важко. Що в цьому всьому випадку а, робити? Я думаю, українці дійсно, які до квітня дві тисячі двадцять шостого року якось не легалізуються, не знайдуть роботу і так далі, їх будуть просити потихеньку уйти або ж переводити на інакші параграфи, бо український генофонд, українська кров, ну це унікально. Тому а, тут можна чуть-чуть видохнути, але ситуація з роботою залишається все рівно такою, як була. Тобто вам до квітня дві тисячі двадцять шостого року потрібно легалізуватися, знайти саму дешеву роботу, з самою мінімальною платою, самою неважкою і так далі, влаштуватися туди і працювати для того, щоб ви могли легалізуватися. Якщо ви не можете відкрити свою компанію, заносити туди гроші, платити податки в державу і так далі. Оце для вас короткий шлях. Але ж де брати гроші, щоб, ну, заробляти, щоб жити і так далі. Ось для українців є унікальні вообще можливості, це в роботі онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Приклад, за посиланням в шапці профіля, ще з декільком сотням людям будемо видавати зарплату за те, що вони виставляють наші відео в соцмережах. Далі, може, прошу вас не заходить туди, якщо, якщо вам не цікава тема заробітку, ком'юніті і так далі. Бо ми, будь ласка, велком, можете зайти за посиланням в шапці профіля, глянути, як це відбувається, що люди роблять, які вони зарплати отримують, що вони мають в навчанні. Ми, до речі, там навчаємо, як без банків жити, обходиться без цієї історії, бо зараз дуже сильно блокуються всі банки. І от неважливо, з нами чи без нас ви підете далі. Я дам вам в будь-якому випадку безкоштовне навчання там а, на три дні. У вас буде п'ять днів ефірів. І розкажу, які можливості українців є для заробітку онлайн, з нами чи без нас, неважливо, але вам потрібно рухатися далі, обов'язково онлайн. Саме там, причому в українському інфопросторі, вам не потрібно закордонні онлайн-компанії, вам українські потрібні. І з українцями працювати, українськими продуктами можете займатися. Там ви можете заробити достатні гроші на життя, а ту зароботу, яку ви мінімально знайдете в той країні, де ви навчаєтесь з мінімальною оплатою чи живете і так далі, дозволить вам легально залишитись після квітня дві тисячі двадцять шостого року. Настрій Європи зараз дуже змішаний. Постійні оці атаки, напади, як я і казав, провокації на Європу будуть продовжуватися. Європа буде концентрувати більше грошей зараз на обороні Європи, ніж відправляти в Україну. Те саме і зброї стосується. Варто зараз вам задуматися про легалізацію. Вже якщо відтягували до останнього, вже все, угаманіться, пора подумати за це. І пора подумати вам за заробіток. І я б всім українцям радив саме заробіток онлайн. Вас там жде ефір, як українці можуть заробляти, я вам наглядно покажу і на чому. Як жити без банків, безкоштовне навчання. Ви можете йти своєю дорогою, але я б дуже радив можливості б не упускати. І де б ви не бачили якесь навчання, йти, намагатися вчити, вивчати, досліджувати.